Всім доброго дня! Вітаю на каналі Країна Самоцвітів. Сьогодні у відео ми продовжимо з вами перегляд новинок прикрас з натуральними самоцвітами. Перший комплектик — серафініт або клінохлор. Каблучка в розмірі 19, вага каблучки 4,6 грами. Серафініти 18 на 13,5 мм. Вага сережок 7,7 грамів. Англійський замочок, камінчики відкриті. Всі вироби представлені в сріблі 925 проби. Вартість комплекту 3100 гривень. Наступний комплектик — корали. Каблучка також у 19 розмірі. Вага каблучки 3,1 грами. Корали 12,2 на 8,2 мм. Вага сережок 4 грами. Англійський замочок, скрізь камінчики відкриті. Покажу трошки поближче. Корали, дівчата, натуральні, але тоновані. Вартість комплекту 2100 гривень. Третій комплектик. І нагадайте мені, будь ласка, питали в мене за зірчасті рубіни. Зірчасті рубіни, дівчата. Я зараз покажу знову-таки. <laughs> Насправді, всі спецефекти, як я кажу, каменям, тобто ефект астеризму, що в нас там ще плеохроїзм, що в нас ще є іризація, опалесценція, це все дуже важко насправді передати на камеру. Я спробую показати під ліхтариком, чи буде видно. Мені зірку класно, класно, класно видно. Тут такі чітко проявлені зірочки на рубінах, і видно їх під певним освітленням. Запитували, просили мене привезти такий ще один колись був в мене комплект. Нагадайте, будь ласка, хто просив, тому що, чесно, не пам'ятаю. Отже, по рубінам. Каблучка в розмірі 18,8 підійде на 19 за рахунок того, що тонка шинка. Вага каблучки 2,3 грами. Камені 8 на 6 мм. Вага сережок 3,7 грами. Англійський замочок, завищений штифт, камінчики відкриті. Вартість комплекту 2750 гривень.
Далі кулон з аквамаріном, також новинка. Дівчата, слої всі всередині, камінь заполірований, тріщин на поверхні немає. Ось так покажу краще. Аквамарін в розмірі 32 на 20 мм. Вага кулону 11,3 грами. Вушко 6 на 6 мм. Камінчик відкритий. Вартість кулону 1800 гривень. Останнім часом я спостерігаю, що дуже-дуже мало аквамарінів в сріблі привозять чомусь. Не знаю, з чим це пов'язано. Але ось такий один кулончик вдалося купити. Наступне. Кулони з гагатом були вже колись у мене. Мені особисто гагат дуже подобається. Такий стильний, подовжена форма краплі. Дуже стильний кулон. Так, гагат в розмірі 29,5 на 13,5 мм. Вага кулону 4,4 грами. Вушко 4 на 4 мм. Скрізь камінчики відкриті. Вартість кулону 1350 гривень. І другий кулончик з гагатом овальної форми, він менший за попередній. Камінчик 17,3 на 13,5 мм. Вага 2,8 грами. Вушко також 4 на 4. Скрізь камінчики відкриті. Вартість такого кулону я перепрошую, 950 гривень. Перший кулон 1350, другий кулон 950 гривень. Ще одна рідкість – це, дівчата, сколецит. Вважається камнем-миротворцем. Дуже цікавий такий кремово-молочний відтінок в нього колір. Сколецит вагою 9,5 грамів кулон, камінь 34 на 18,5 мм. Вушко 5 на 5. Скрізь камінчики відкриті. Вартість кулону 1950 гривень. Сколецит один єдиний, і це велика рідкість. Ще, дівчата, новинки класні в мене рутилові кварци. От я не знаю, я їх дуже люблю. Кому вони ще так сильно <laughs> подобаються, рутилові кварци, волосся Венери. Так, спробую, якщо я вимкну, щоб не було таких... О, так класно видно волокна рутилу всередині кварцу.
Каблучка в розмірі. Так, ой, я перепрошую, трошки налаштувала лампу. Каблучка в розмірі 18,2. Що дуже хочеться, щоб було добре видно сам камінчик. Розмір 18,2, рутиловий кварц 21 на 16 мм. Вага каблучки 7,8 грами. Вартість каблучки 2100 гривень. До речі, дівчата, мій давній браслетик, він же доволі давно шукає свою чарівну власницю. Також можна додати до каблучки. По розміру каменів він менше, але чудово вони поєднуються. Ще одна каблучка з рутиловим кварцем. Тут взагалі дуже цікава форма, вона мені дуже сподобалась. І не крапля, така нечітка крапля. <laughs> Я не знаю, як правильно її обізвати, цю форму. Як щось таке цікаве. Також волокна рутилу, їх багато, яскраво видно. Каблучка в розмірі 18, камінь 23,2 на 15,7 мм. Вага каблучки 6,6 грамів. Вартість цієї каблучки 1750 гривень. І також можна поєднати з браслетом. Дивіться, як чудово. Далі одразу покажу по рутиловим кварцам. В мене все ще є комплектик. Тут волокна рутилу більш тонкі, не такими, як сказати, пучечками, а тонкі по всьому кварцу. Зараз я спробую, угу, так, також погано видно. Ну, так же ж хочеться показати всю красу каменів. Так, комплектик. Каблучка в розмірі 18,3. Камені 18,5 на 13 мм. Вага каблучки 6,6 грамів, вага сережок 10 грамів. Англійський замочок, камінчики відкриті. Вартість комплекту 4200 гривень. І також можна поєднати з браслетом. І, власне, браслет. Камінчики 16 на 12. Тут ще додатковий ланцюжок, це зручно. На зап'ястя від 16 до 18,5 см. Тут камені краплинками і середній камінь овал. Замочок карабін. Зворотній бік.
Вартість браслету 4300 гривень. Виглядає він дуже стильно на зап'ясті. І, дівчата, нові браслетики в мене. Перламутри. От чомусь вони мені так сподобались, вони такі літні. Вони на підложці, ось тут класно видно, зроблені дуплетом, перламутр на перламутрі. Браслети на невелике зап'ястя. Світлий, такий кремово-молочний і темний браслет. На зап'ястя до 17,5, краще всього 17 сантиметрів, максимум 17,5. Сегмент 18 на 13 міліметрів. Покажу, як виглядають на зап'ясті. Дуже такі вони приємні на дотик. Вартість браслету 1250 гривень. Їх два. Наступний браслет, це взагалі мій улюбленець. Дівчата, хто у мене у Viber спільноті, я періодично завантажую фотографії прикрас під замовлення, особливо браслетів під замовлення від постачальників. І ці браслети дівчата з Viber спільноти всі вже бачили, були на них багато замовлень. І один браслетик я взяла все-таки в наявність. Ну, дуже він мені подобається. В чому тут цікавість цього браслету? Тут агат переростає під зміною зовнішніх кліматичних умов, тобто щось різко змінилося в навколишньому середовищі, ріс собі агат, і на агаті далі виріс аметист. Тут зрост агату з аметистом. Дуже-дуже цим він цікавий. Такий доволі об'ємний, масивний браслет на зап'ястя до 19 см. 18,5, 19 буде чудово. Широкий. Розмір сегменту 32,5 на 10 і товщина браслету 6 мм. Він в нас один в наявності, вартість 3350 гривень. Трошки схожі на нього ще два нових браслети. Тут агат. Агат і трошки навіть зверху кварцу я бачу. Такі браслети, вони навіть на більше зап'ястя. На зап'ястя 20-21 см. Може також підійти на чоловічу руку. Ну, агат взагалі він більш такий чоловічий камінь. Якщо ваші чоловіки носять, звичайно. На велику руку зменшити, то, в принципі, не є проблемою. Вони всі на резиночках, можна спокійно собі зменшити під ваш об'єм зап'ястя.
Сегмент 21 на 11 і товщина 5,8-6 мм. Таких браслетики два, вони трошки різні. Вартість цих браслетів 1250 гривень. Їх два. Далі змійовики. Дуже два класних змійовика. До речі, собі також змійовик залишила, хоча я до них якось була спокійна. А от ці мені дуже сподобались. Один змійовик на менше зап'ястя, ось цей, на зап'ястя 16,5-17 см. Сегмент браслетів 14 на 10 мм. 16,5-17 ручка має бути, тут 17,5 рука. Вартість змійовиків серпентин, змійовик, серпентинит. Так, так. Вартість таких браслетів 550 гривень. 550 гривень. Далі один адулярчик, дівчатка, широкий, класний, з блакитною іризацією. Деякі камінчики менш прозорі, деякі більш прозорі. На адуляр на зап'ястя 17,5-18 сантиметрів, перепрошую. Сегмент 18,5 на 16. На зап'ястя виглядатиме ось так. Ну, доволі немаленькі. Були в нас попередні всі браслети, якщо ви пам'ятаєте, були такі менші сегменти, набагато менші, десь 12 на 10, а тут прям 18,5 на 16. Адуляр. Він один єдиний в мене в наявності. Вартість браслету 2700 гривень. Ось такий. Ще, дівчата, показувала кулон з аквамаріном. Хочу показати ще три браслети. В мене є з аквамарінами. Два браслети більші, на більше зап'ястя. Дуже хочу звернути вашу увагу на якість цих аквамарінів. Вони дуже класної якості. Навіть порівняти з кулоном, хочу просто поруч вам показати. Подивіться на різницю в якості. Тут напівпрозорі сегменти, ну дуже класні аквамаріни. Браслети на зап'ястя до 20 см, вони доволі об'ємні. Знову ж таки, зменшити то не проблема. Сегмент 15,8 на 13 мм.
Вартість браслету 2700 гривень. Подивіться, прозорий практично повністю сегмент. Так, 2700 гривень такі браслети. І це стара вартість ще, дівчата. Один браслет менший, на зап'ястя до 19 см. Тут сегмент 13,7 на 10,7 мм. Вартість такого браслету 1850 гривень. Ось такі три красені аквамаріни. І, дівчата, нові намиста з чорних турмалінів з шерлів. Замочок карабін біжутерія, намиста через вузлик нанизані на ниточку. Намистинки поліровані. Діаметр намистин 9,5 мм. Так, я сама здивувалась, ми зазвичай звикли, що намистинки крок в них 2 мм, тобто 6, 8, 10. А тут 9,5 мм. Вага намиста 63 грами, довжина 48 см. Таких намист в мене є 3 в наявності. Вартість намисту з шерлів 850 гривень. На сьогодні в мене все. Запрошую, долучайтесь, будь ласка, до Viber-спільноти. Посилання я залишаю, як завжди, у першому коментарі до кожного відео. Замовлення я приймаю більше всього, зручніше мені всього у Viber, але можна писати мені в WhatsApp і в Телеграмі, як вам зручніше. Контактний номер телефону я також залишаю у першому коментарі до відео. Всім дуже дякую за перегляд, гарного, мирного та сонячного літнього дня. До зустрічі на каналі!